В якому будинку?
Быстрее.
Ви точно бачите їх щодня в ранкових звітах ДСНС про ліквідацію наслідків атак, в екстрених новинах, де довкола все у вогні. Але ніхто не знає, який вигляд має робота рятувальників зсередини і про що кожен із них думає дорогою на виклик. Від сигналу про виклик до виїзду з частини минає не більше 3 хвилин. 17 років Олександр працює у ДСНС. У родині чоловіка майже усі пожежники. Тож, каже, професія знайшла його сама. Завжди приваблював вогонь і хотілося допомагати людям.
За себе рідко думаєш, ну, бо ти якби впевнений в собі, більше боїшся не встигнути. Бо там за декілька хвилин ці грають часто велику, ну, багато ролі. Тобто спієте відкрити двері, зайти, витягнути, тобто, може потрібно буде відкачувати.
Попри постійний ризик, бажання піти з професії не виникало.
Щось горить, там типу, ми відносно спокійно, потім відбуваєш швидкі, і ти вже трошки поїв.
Про страхи та емоції Олександр говорить стримано. Каже, це давно стало рутиною, але є виклики, які запам'ятовуються особливо.
Багато людей, будинок задимлений, звідти виводимо когось з людей, тобто на вулиці стоять люди там. Як було, ми винесли на проспекті Науки, здається, винесли там дитину, вивели ще когось, там стояли всі хлопали, і ти такий, блін, якось дивно. Дивне відчуття, але це було досить приємно.
Пункт зв'язку Ткач.
Тут працює і брат Олександра Іван. На викликах чоловіки завжди діють разом.
Ти знаєш, що він позаду і все. Тобто ти можеш робити все, що потрібно. Тобто, якщо там треба зайти, щось виламати, пройти, тобто ти там просто постукав і пішов далі там в кімнату, подивитися, чи там ще хтось є. Тобто він знає, якщо тебе довго немає, він піде за тобою.
На роботі, мабуть, ми проводимо більше часу, ніж вдома. Абсолютно за кожного хвилюєшся, переживаєш дуже багато моментів з ним. Ми виїжджаємо з особовим складом абсолютно на всі виїзда. І всі етапи, всі там хороші, нехороші моменти переживаємо також разом. І десь складності, десь якісь порушення, десь якісь рятування людей, це все проходиться, ну, одним колективом. І родина тут таки дійсно, дійсно є.
Максим Марчук – начальник пожежної частини. Ще у 9 класі, готуючись до іспитів, мешкав поблизу пожежної академії. Атмосфера настільки захопила, що хлопець вирішив довчитися ще 2 роки в школі, а тоді вступати на рятувальника. Починав у 2018 році начальником караулу. Каже, перший виклик запам'ятав назавжди.
У нас приміщення було, значить, 4 на 5 метрів квадратних.
Повністю горіло, і що дуже мені запам'яталося, пожежні, вони заходили просто в вогонь перші. Я собі при першому виїзді такого дозволити не міг. Зразу було трохи страшно. Нас вчили по одному працювати, ми почали керувати по одному, а вже люди, які тут були, вони були більш злагоджені, тому що я пройшов як нова людина в цей караул. Вони діяли трошки по-іншому. Для мене це було з боку дивитися трішки дивно. Тобто не завжди слухались моїх команд, робили щось по-своєму, але аналізуючи цей процес і цей виїзд, то зрозуміло, що ну, колектив, злагодженість набагато важливіша, ніж просто самий керівник.
Будемо проводити нічні перевірочні заняття, гасіння криші другого корпусу.
День у пожежній частині проходить за розкладом, розписаний похвилинно. Прокидаються о 6 ранку, о 8 – зміна караулу. Заступаючи на зміну, надзвичайники перевіряють усю пожежну техніку та обладнання. Протягом дня у розкладі передбачений час для відпрацювання контрольних нормативів, проведення занять, фізичних управ та навіть культурно-масових заходів. Щодня у рятувальників у цій частині приблизно від 1 до 6 побутових викликів. Це і заблоковані двері, і займання в квартирах, підвалах, і спалене сміття. Бувають і хибні виклики, коли свічка за вікном перехожому видалася схожою на велике полум'я. З початком Великої війни робота змінилася.
З 2 до 3 у нас обід. Все, далі все по розпорядку дня.
А якщо виклик, наприклад, з 2 до 3?
Тоді обід переноситься плавно в вечерю. А якщо ще прильот, то, мабуть, на сніданок.
Зізнаються, на початку повномасштабного вторгнення було незвично і подекуди лячно. Утім, нині великої різниці між побутовою пожежею і наслідками атаки не відчувають. Хіба що, коли їдуть на місця влучань, додатково беруть бронезахист.
Найскладніше, мабуть, це втрачати своїх колег. І дуже важко рятувати і їхати на виклик з думкою, що можуть бути постраждалі діти. Про це все думаєш до моменту прибуття на пожежу. Потім ніби щось відключається, і ти робиш свою роботу абсолютно без будь-яких вагань.
Після кожної пожежі збираються на обговорення. А ще один зі звичаїв рятувальників – після зміни ніколи не прощаються.
Так заведено, що бояться хлопці втратити один одного, да? Ніхто ніколи не прощається.
Софія Фесік, Андрій Каншин, П'ятий канал.